Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати, як проходить наш навчальний день у Норвегії як студенток початкової освіти. Тут ми вже під'їхали до університету, і нас сьогодні чекає одна лекційна пара і одна практична. Тут ми вже прослухали лекційну пару та збираємося на вулицю, то там нас чекає дуже багато цікавого. Тут ми поділилися на групах, і викладач нам розповідав цікаву історію, і де нам треба було знайти а, якісь речі і подорожувати лісом, і знайти правильний маршрут. Ми дуже сильно бешкетували, гралися, і тут завдання було нам піти на лід. Як бачите, ми дуже весело проводили час, намагалися не впасти без ковзанів, придумали якісь свої ігри, і нам дуже-дуже сильно пощастило з погодою. І далі ми виконували інші завдання від викладача, зробили ось такі милі домівочки. І далі ми продовжили мандрувати, і ось так ми переходили воду, було дуже весело. І тут ми вже по казці знайшли того самого троля, і посеред лісу просто почала грати музика. Ми були дуже шоковані, як ви бачите по нашим обличчям.
Satisfied with their own effort, the outdoor people starting to
Викладач дуже цікаво розповідав історію, ми були дуже задоволені, але й дуже втомлені, тому що ця подорож тривала дві години, і ось так ми поверталися до гуртожитку.
racing on our mountainside.